Шановні колеги, перед початком сесії ми, як завжди, дякуємо нашим Збройним силам за їх оборону держави. І хвилину мовчання вшануємо пам'ять загиблих наших жителів території всієї держави. Прошу сідати.
Нет, вы сказали вчера, что сегодня дадите.
Державна камера працює.
А, вибачте.
Так, шановні колеги, сьогодні у нас 65-та позачергова сесія 8 скликання селищної ради Великодолинської, Одеської області. Значить, у нас присутні 17 депутатів, відсутні 9 депутатів з причин відрядження, роботи, хвороби і відпустки. Кворум у нас є, і відповідно до регламенту на роботу нашої сесії і статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія спроможна вирішити всі питання, які віднесені до компетенції, якщо в роботі пленарного засідання бере участь більше, ніж половина чисельного списку депутатів нашої селищної ради. Значить, відповідно до регламенту, прийнятому на восьме скликання, ми працюємо в режимі інформаційному і надаємо для інформації до 5 хвилин, для виступу до 3 і для доповіді до 1 хвилини. І сесію орієнтовно провести на півгодини, да, позачергово небагато питань, півгодини. Значить, які будуть пропозиції щодо роботи сьогоднішнього нашого засідання?
Розпочати.
Тоді розпочати і прийняти, значить, відповідно до прописаного регламенту порядок роботи на сьогоднішній день. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякую. Значить, порядок денний, рекомендований на сьогоднішнє засідання, нараховує 9 питань. Тобто у вас кожного є перед вами ці питання. Якщо у кого які будуть зміни, доповнення, якісь запитання і пропозиції щодо порядку денного сьогодні.
Принять.
Значить, прийняті його пропозиції в цілому за основу для роботи в сьогоднішньому нашому засіданні. Тоді, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято. 9 питань.
Микола Іванович, можемо розпочати це питання, винесемо окремо та і все.
Да, тоді давайте, да, є пропозиція, добре. Тоді, значить, там, значить, так, перше питання. Перше питання у нас про внесення змін до статутних документів юридичної особи служби у справах дітей Великодолинської селищної ради Одеської району Одеської області. Алла Вікторовна, керівник відділу, будь ласка, доповідайте.
Доброго дня, пане головуючий, присутні. До вашої уваги надається проект рішення про внесення змін до статутних документів юридичної особи Служба у справах дітей Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Подання складається з того, що Кабінет міністрів України затвердив постанову від 9.05.2025 року номер 528 про внесення змін до порядків, затверджених постановами Кабінету міністрів номер 866 та номер 905, якими передбачена передача виконавчим органам сільських селищних рад анкет дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на обліку з усиновлення та особових справ кандидатів усиновлювачі. Крім цього, підготовка висновків про доцільність усиновлення дитини, відповідність його інтересам, ведення обліку дітей, які можуть бути усиновлені, обліку усиновлених дітей та здійснення нагляду за дотриманням прав усиновлених дітей, обліку кандидатів усиновлювачі, у тому числі встановлення опіки та піклування з подальшим усиновленням, ведення обліку громадян України, які бажають усиновити дитину, роз'яснення процедури усиновлення, його правові наслідки як для дитини, так і для усиновлювача, права і обов'язки усиновлювачів, порядок здійснення нагляду на території України, так і за її межами, контроль за цільовим використанням допомоги при усиновленні, обстеження умов проживання кандидатів усиновлювача усиновленої дитини, ведення особових справ кандидатів усиновлювачів, а також ведення електронного банку даних дітей та кандидатів в єдиній інформаційно-аналітичній системі «Діти». Відповідно до цього переліку, Служба у справах дітей Великодолинської селищної ради набуває нових функцій. З метою приведення документів у відповідність до вимог чинного законодавства, прошу вас затвердити рішення про внесення змін до статутних документів юридичної особи Служби у справах дітей Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області.
Да, дякую, Алла Вікторівна. Які питання до цього питання порядку денного номер 1?
Ну, прийняти.
Є пропозиція ставити на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Прийнято. Дякую. Дякую, Алла Вікторовна.
Дякую.
Дякую, да. Далі тоді, що там, Юрій Анатолійович, що там, Яна? Які подивились, якісь є, якісь, може, по які запитання?
Продовжуємо.
Так, їдемо далі.
Продовжуємо.
Так, далі у нас питання фінансово-бюджетного напрямку. Да, Анна Васильівна, будь ласка.
Питання фінансово-бюджетного напрямку охоплює 8 питань. Всі питання обговорені під протокол на позачерговому засіданні комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку.
Також серед восьми питань є питання, які містять конфлікт інтересів. Це шосте питання Грущенко Тетяна Миколаївна, директор КП «Громадське харчування». І дев'яте питання Гончаров Сергій Володимирович, директор КП «Великодолинське». Заяви написані відповідно до чинного законодавства. Друге питання про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади.
Мішеня, да?
Третє. Про надання матеріальної допомоги на здійснення ритуальних послуг при похованні громадян. Четверте. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів.
Мішеня? Мішеня?
П'яте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 19 грудня 2024 року номер 18198 про створення резервного фонду бюджету Великодолинської селищної територіальної громади на 25 рік та затвердження порядку його використання. Шосте. Про надання дозволу на списання витрат на організацію харчування учасників Всеукраїнської дитячої юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» Джура комунальному підприємству «Громадське харчування» Великодолинської селищної ради. Сьоме. Про визнання таким, що втратили чинність рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Восьме. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. Дев'яте. Про надання згоди комунальному підприємству «Великодолинське» на коригування тарифу на централізоване водопостачання і централізоване водовідведення.
Дякую, Анна Васильівна. Які питання у кого до цього будуть?
Нема, ми переробили все на комісіях.
Да, значить, тут ще що у нас.
Знов я. Я не
Да.
Дев'яте.
розумію, що означає коригування тарифу.
Дев'яте.
Це мається на увазі, це, значить, буде проект рішення, який там про що говорили, що про то,
Дев'яте питання.
2 гривні.
да, є 2 гривні, мінус гривні на воді, мінус гривні на каналізації.
А.
Тобто у нас тариф був тариф збільшений, скажімо, на 5,28, да? Тепер з урахуванням цих речей він буде зменшений на 2 гривні і буде збільшений в результаті на 3,28. Тобто, якщо у нас там було скільки 69 з копійками, це буде 72 гривні з копійками. Не 74, там, а 72.
Угу.
Це що мало нас на увазі. Якраз.
Без витрат з бюджету ради.
Так, і дотації теж зменшиться дотація, так чи ні?
Не буде, це без дотації.
Дотацію дали на один місяць. Що ви ті питання задаєте?
Ні, це якраз, ми якраз виходить, що у нас понеділок виконком, ці речі далі про виконкому затверджуються, ці речі, да, ну, як по процедуру, по механізму, я просто не всі ці деталі так повністю розумію до кінця.
Так. Угу.
І вже тоді виходить, що да, якщо, наприклад, вже далі, якщо навіть робити, планувати дотацію, наприклад, як варіант, да, то вже тоді дотація буде, значить, на кубі того всього не 5,28, а 3,28, да, на слідуючий, наприклад, місяць. Ну, я так просто образно говорю, щоб якби так на пальцях на такий приклад привести, що ми на місяць дали фінансову підтримку комунальному підприємству, щоб люди сплачували сьогоднішню, значить, потребу воді і каналізації по попередньому тарифу. Да? У нас сьогодні тариф 74 гривні, там 90 чим-то копійок. Да? Вот. А сьогодні вони платять ще по 69 з копійками, да? Тобто така. Дальше буде. Ми просто що да, вчора, значить, багато хто з вас, мабуть, були на зустрічі з водоканалом. Був у нас там технічний директор, головний інженер КП Чорноморський водоканал і керівник відділу збуту, да, чи як те саме, водозбуту, да.
Да, водозбут.
Тобто проговорили всі речі, зрозуміло, що якби там, ну, цікаво багато різних речей у кожного, да, ну, основні такі, що передача мереж комунального підприємства на баланс Чорноморського водоканала. Ну, як там десь, мабуть, ожидали, що да, чи можна прийняти? Можна. Наприклад, чи можна там, чи може там Валентин Анатолійович полетіти в космос? Може. Якщо йому дати першу космічну швидкість 7 км за секунду, він полетить. То же саме так, да? Чи можуть прийняти? Можуть. Але, говорить, ви маєте їх надати в такому вигляді технічному, да, і документальному, який має бути.
Ідеальному стані.
І тоді не питання приймає. Но у нас стан не такий, ні один, ні другий, і щоб це зробити, треба багато часу і грошей. І далі якби багато думок і позицій у наших жителів відносно, в тому числі наших депутатів, у вас, хто як бачить, хтось хоче передати і позбутися цієї проблеми, а хтось каже, що ну, десь неправильно трохи, да, і не хочуть. Тому що це активи громади, які у нас сьогодні є.
Да, по цьому питанню.
І як вже кажуть, да, якщо вже, наприклад, ти зробив все на 100%, поремонтував, готовий продати хороші мережі, все якісь там пристрої чи щось, то вже якби десь воно десь неправильно.
Угу.
З якоїсь сторони, з тої сторони, що як би там не було, якщо все нормально, хорошо, буде воно на обслуговуванні в сусідні громади, в разі якихось там форс-мажорів, аварій і так далі, то все одно є ризики, що можуть вони це зробити набагато пізніше, ніж, наприклад, своя бригада. Це зрозуміло, мабуть, і всім, да, і логічно, да. Вот, як вже так, теоретично, якщо розглядаючи ці речі. Як воно на самом деле могло бути, ми не знаємо. Це можемо будемо знати, коли пройдемо через це і будемо тоді, оглядаючи назад, розуміти, да, так чи не так, і ще щось якісь таке. Вот, тому, значить, з цим, далі що ще? Да, до речі, по підвищенням тарифу на те саме. Чорноморськ вони розглядають, що да, в них ця ситуація якби висить в повітрі давно вже про підвищення. Я говорив а конкретно, особисто з цим нашим технічним директором, да, який володіє всією інформацією і в технічному стані, і в стані іншому, скажімо, да, що вони теж сьогодні, да, за підтримки міського бюджету, якби їм не допомагала громада, то вони вже точно або зупинились би в якійсь мірі, або дійсно вони підняли б ціну, яка на сьогодні є реально економічно обґрунтована і подана для людей. Тому це питання часу, і, як ми говорили, що не зрозуміло, де потім буде той тариф більше, в Молодіжному, де зараз він менший, де обслуговує Чорноморський канал, чи в Великій Долині, де наше комунальне підприємство займається цими послугами. Тому все це таке питання часу, побачимо, будемо жити.
Але в будь-якому випадку, то есть ми сьогодні щось плануємо і робимо для того, щоб воно якось було правильно зроблено, з однієї сторони, да, а з другої сторони, якби теж якби такі речі, що є, що, скажімо, як вже подивитися, наприклад, на ті, до речі, ще буквально два слова про оту пільгову категорію населення, по програмі, яку використовує сьогодні Чорноморськ. В чому вона заключається взагалі? Це виходить, що вони розрахували 3,6 або 4,6. 3,6 куба води на одну людину, значить, да, пільгова категорія, да, і в чому це заключається?
Пільгової категорії.
Це не даремно вона дається, ця 3,6 об'єм цієї води, а це виходить, що на нашому прикладі, якщо у нас тариф сьогодні 70, скажімо, 4 з копійками, а був 69, то ми просто по 69 даємо ці 3,6 куба на одну людину. Якщо дві, то там 7,2 куба, да. І ця різниця в 5 гривень з копійками. І вона, якщо на 7 гривнях, то це виходить там 20 гривень, 30 гривень на будівлю, ну на будинок чи на квартиру, на сім'ю цілу в місяць. Да? Тобто, якби про що говоримо, ну, з одної сторони, ні про що. Тобто не ті затрати, про які можна говорити, що да, що, скажімо, там та же сім'я, як ми вже говорили, що набагато тратить на інші речі, набагато більше грошей, ніж на це. Скажімо, навіть в тому числі, неправильно так говорити, пропивають, може, більше там дядьки в сім'ях набагато на порядок, ніж оце треба доплатити за це підвищення цього тарифу.
Точно передать сети на баланс территории, выгрузить эти социальные плату тоже комиссию и тогда мы должны солнечные батареи.
Тому що росте все, і від цього ми не можемо нікуди дітися. Да, понятно, що є там розрахунки комунального,
Можливо.
А?
Можливо.
і їх там речі, і оптимізація, і вони щось там питаються знайти, і ще якісь там додаткові речі, це теж.
Можливо.
Воно впливає багато. І по всім іншим напрямкам, що ми, значить, там робили, говорили, да, ці сонячні панелі, да, станції. Да, сьогодні подані в багато місцях документація, проекти з експертизами і в стадії роботи. Коли воно реалізується, не знаю, не готов сказати, не буду просто говорити, щоб говорити. Але надіємося на це. І тоді взагалі воно має ще теж якби понизить, хоча б, може, не знаю, як мінімум не понизить, а стримувати тариф, а далі дивитися над тим, що він дійсно понизить. Опять же, треба розробляти якісь моменти, дивитися, як воно, якийсь контроль в цьому плані, щоб дійсно там, що можна його зробити, да, воно щось може не понижатися. От. Що стосується цього взагалі.
А що які рішення вносять? Про визначення штату чинність рішення.
Ну, тоді, що, які ще там,
Що ми там сказали?
Ну, это то, что так
ще будуть якісь там? Є пропозиція ставити на голосування всі ці питання, які доповіла Анна Васильівна.
людей прямо, типа, выдали прямо
Ставимо на голосування.
Два сказали, сказали.
Хто за дані питання, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Значить, тоді наші всі питання, які сьогодні винесені на розгляд, розглянуті, рішення по ним прийняті. Сесія, так сказати, виконала свої всі робочі моменти на сьогодні, які будуть пропозиції щодо роботи сесії. Є закрито.
Закрити.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Прийнято одноголосно. Дякую.